Яке може бути мистецтво, якщо гинуть люди? Не згодні. Зараз якраз за це ми і боремося, за нашу культуру, за наш спосіб життя. Можна знищити ціле покоління людей, їхні домівки, але вони повернуться. Але якщо знищити їхні досягнення, їхню історію, їх наче і не існувало. Цим фестивалем ми хочемо не тільки привернути увагу до української церкви, але й довести усьому світові, що ми існували тут споконвічно. Ми є і ми будемо тут, на нашій землі, і ніщо не зможе знищити наші традиції та вірування. І зараз запрошуємо на сцену хор «Ясен Цвіт» від парафії Різдва Пресвятої Богородиці села Ясногородка. Прошу, будь ласка.
Ой, за гори і за долини, ми колядники із України, ми колядники із України. Прийшли, прибули, стали питати, чи вдома, вдома Божа я мати, чи вдома, вдома Божа я мати, чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. Ой, вдома, вдома Йосип старенький, ой, вдома, вдома Ісус маленький, ой, вдома, вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, Боже ти Сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за всю родину, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино. Ой, за гори і за долини, ми колядники із України, ми колядники із України.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті непорочна діва мати Марія. Породила в благодаті непорочна діва мати Марія. Положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим всі вітають Марію. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Недалеко пастирі пасли стада в долині, до вертепа прибігають, і з дитятком тут вітають Марію. До вертепа прибігають, і з дитятком Тут вітають Марію. І ми також поспішімо, Богу дари принесімо, у покорі прибігаймо, Сином Божим прославляймо Марію. У покорі прибігаймо, Сином Божим всіх вітаймо, Марію.
Вінчую вас, християни, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекались. Ті, що лежать в полі, ті, що в Бучі, на Донбасі, на Сибіру, ті, що муки потерпіли за Христову віру. І ми нині рожденного Ісусика просимо. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, усім сповіщає, і у кожнім нашім домі Христос ся рождає.
Славімо Його!
Нова радість стала.
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що Україна не пропала, Україна воскресла, що Україна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько сніжок надлітає, мати з дітьми із війноньки батька виглядає, мати з дітьми із війноньки батька виглядає, а на небі зірка сонечком сіяє, а нам Землю з наших братів кров ся проливає, а на землю з наших братів кров ся проливає. Український тризуб, українське поле, хай не буде в Україні неволі ніколи, хай не буде в Україні неволі ніколи. А пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба.